Всім добро-доброго раночку, з понеділком всіх і смачного сніданочку. Ну, дівчата, у мене сьогодні сніданок, знаєте, такий слабенький. Я вчора вечеряла, можна сказати, пізненько, і мені щось не хочеться їсти. Тому сьогодні в мене на сніданок хліб білий, чорний, масло, сіль, мед, чай. Так будемо снідати. Спершу намажемо чорний хлібчик масличком. Посипемо солькою, і буде у нас такий бутербродик. Як у вас справи, як настрій? Дівчатки, я все одно буду вас питати, хоч і не дуже все хорошо у нас, но все одно я буду вас питати, ну а як же? Так. А прийду на роботу, схочеться їсти. Ну, так, так завжди. Солька. Солька. Солька зараз оце або, або дрібна-дрібна, або от крупна-крупна. Немає нормальної солі у нас уже. І оце соли як хочеш. Прилавчуйся як хочеш цією солью. Так, що в мене тут? Чай. Чай чорний з лимончиком. Сьогодні проснулася за п'ять хвилин до... За шість навіть. Ні, за п'ять. За чотири. Ну, в общем, десь так. До будильника. М. Сьогодні треба сьорбати. Гаряченький. Так, солька нам не надо. Це я намажу маслом і медом зверху. У нас вчора такий дощ був. Я дивлюсь, так воно щось хмариться, вітерець піднявся. Думаю, піду прання своє зніму. Пішла, там небагато було. Тільки я зняла, тільки зайшла в хату. Як ливанув, прям лівень. Прям лівень. Я вам серйозно кажу, звідкіля він взявся прямо так, стіною. Я не знаю, до десяти хвилин десь, п'ять хвилин точно він йшов. Угу. Думаю, капець, оце да. А сьогодні туман зранку, уже сонечко. Ну, так. Так у нас погода. Дівчата, хтось писав про мою цю блузочку, що малюнок називається огірок. Мені так було приємно, думаю, замічають усе, все дівчата. Ну, все замічають, все роздивляться. Прикольно.
Так. Ми ж були на пенсію проважали, да? Друга нашого. Все пройшло отлично. Ідеально. Ми компанію йому подарили гамак. Такий великий, на, на дощечках, з подушечкою. Так що, кажемо, Олексій, відпочивай. Відпочинок твій прийшов пожизненний, так що <laughs> відпочивай. М, Так от. Посиділи, привітали, набажали йому всього. Було весело. Я ж, звісно, не вживала, не вживала. Ну, ви знаєте, що я хочу сказати? Якось непривично. Якось непривично. Ну, нічого. Нічого. І голова в мене боліла. Таке ощущення, що я пила на утро, тому що, на- скоріше всього, що на погоду, я думаю. На погоду боліла в мене голова, це воно таке то парило, то дощ, ну, в общем, мені кажеться, що на погоду. І в суботу боліла в мене вечором, і в неділю боліла в мене голова. Ну, я вже нікому не казала, на що воно кому треба. М. Щоб заставили випити, сказала, так, давай пий. Ні. Ні-ні-ні. Такі діла. Да, непривично не пить, но якось, знаєте, поїв і все. А тобі не хочеться ні їсти вже. Нічого. Що сиділи, спілкувались, нормально. Так, другий бутербродик. А тут же ж, дівчата, я ж вам скажу, ще завтра мероприятие. І ще ж завтра. Ну, я не знаю, може, його е, перенесуть на суботу, я не знаю це. Ну, по суті, воно завтра у моєї подружки. Та, яка мене дивиться, Ленчик, тобі привіт. От. У них срібне весілля. Ну, вони так хочуть. По-домашньому, вдома там десь одинадцять-дванадцять людей, десь так, плюс-мінус. От. І каже: "Ксю, ти щось мені там зроби".
Кажу, хорошо. Ну, там не каже, небагато. Я кажу, хорошо. Так що я готуюсь бути тамадою на срібному весіллі. Як ви думаєте? Кажу, Лена, або робить, або не робить. Ну, трошки є трошки. Все одно, якщо трошки, все одно щось буде. Щось треба. Ну, в общем, я готуюсь. Я готуюсь потроху. Це вчора передивлялась їхнє весілля. Кажу, дай мені твоє весілля, мені треба там кое-що подивитися. Вчора дивилися разом з Ванею, а ми ж уже кое-кого знаємо. Так ми з Ванею сміялися, вони такі всі молоді, <laughs> чудні такі. Ми сміялися з них. Ой, Боже. Саша каже, що ви там смієтеся? Я кажу, йди до нас подивись. Ну він не схотів, телевізор дивився. А ми ж дивились з Ванею. Трошки там прокрутили, там вже де танці. А це основне, то начало, і трошки другий день от ми подивилися. Трошки прокрутили. Бо воно два двадцять довго. Класно. Це, ну, считайте, да, двадцять п'ять, то двохтисячний рік був. Ота мода, оті шльопани такі. Таня, ти мене дивишся, оце шльопани у тебе такі були високі. Оті м'які. У мене теж такі були, тільки жовті. <laughs> Плаття оті такі цвітасті, всякі різні. У жінок. М. Вообще. Що такі діла? Не одне свято, так друге. Не друге, так третє. М. Такі новини у нас. Що я готувала? Розкажу вам на вихідних. Борщ. В суботу я успіла, встигла приготувати борщець. А вчора, а вчора ж ми похмілятися ходили, звісно ж. Похмілялися півдня. Прийшла, трошки полежала, приготувала крильця, купувала крильця, стушила. У мене був вибір, або купити бедра, або оці ножки. Ну, я взяла крилишки, я їх напополам розрізаю. Мені так зручніше, швидше їх смажу. І вони, їх зручно їсти, такий невеликий кусочок. І, ну, в общем, Я зупинилася на крильцях і то стушила їх крильця. Кажу, що гарнір який? Питаю своїх. Саша, я не знаю. Ваня, що? Макарони, картошку, кашу. Що? А яка каша? Я кажу, не знаю, яку скажеш. Рис. Я й не ожидала, що він скаже рис. Ну, думаю, ладно, це даже хорошо, мені нравиться, коли кажуть, то будуть, значить, їсти. Так я ото мультиварку рис, два стакана чик, морковочку з цибулькою обсмажила, спеції, солька, і вона в мене режим плов. Така каша. Розсипчатий рис получився. Думаю, ну, сухуватий рис. Ну, хоч і підливка є, все одно, підливка жирна. От, щось мені хочеться. Думаю, зроблю я овочеву цю підливку. Я її ніколи не робила в інтернет. Цибуля на сковорідку, на олію, морква, перець, помідори на тертушку, чесничку чуть-чуть, що там, соль, спеції. І воно то протушувалось, протушилося в мене трошки. І ото вийшло. Ваня їв, і я їла. Смачно, смачно вийшло. Смачна така підливочка. Класна овочева. Моркву тільки не на тертушку, а порізати соломкою. От. А ці баклажани ще жарила. Баклажани з помідором, з чесником, майонезом. Чу-чу-чу. І замаринувала ще баклажанів. Кілограм, мабуть. Кілограм, да. Трошки більше в мене там було кіло, кіло сто, кіло двісті десь. Проварила кубиками. Вони стекли, охолодилися, додала туди, що я додала? Цибулю синю четвертинками. Ну, там написано одна цибулина на кіло, а я дві положила. От, три зубочка чеснока через, через прес, сіль чайна ложка, цукру столова ложка, олії чотири столових, оцту чотири столових. Все, на ніч холодильник. Ну, я сьогодні зранку попробувала, так нічого, нормально. Ну, взяла на роботу, хоч там і часник, і цибуля, ну, взяла дівчат угостить. От. Отак я вчора таке я ще й після обіду вчора готувала. Потім ще посуду помила, трошки підшаманила на кухні. Ну, так, так пройшов мій день. А в суботу ще стирала, да. Розказую вам все, що було у мене. Отак. А сьогодні на роботу.
Ну, такі діла, дівчатки. Всім гарного настрою, всім гарного тижня, щоб у всіх все, все було добре. Бачите, що в країні, я навіть оце, хочеться якось відсторонятися цього, цього. Ну як ти відсторонишся, якщо це твоє рідне все, ну ніяк. Постійно думаєш про це, постійно молишся, хочеш, щоб все наладилося, щоб то, що тебе самого це касається, твоїх рідних, близьких. Ну, в общем, такі діла. Насчет рук, дівчата, ще писали, що за руки, да, у кого чешеться рука, там. Да, у мене теж працює. І оце права чешеться, надо, надо дзвонити родичам, бо приїдуть без попередження, це буде. Ну, вони не приїдуть без попередження. Ну, разве що за два-за три часа спитають, де поворот, ну, то вже пізно для мене. Треба позвонити і сказати, що алло, гараж, то дзвоніть за, хоча б за день. Хоча б за день, що ми післязавтра будемо у вас, допустимо. Мені цього буде достатньо. От, треба буде попередити. Такі діла, дівчата, все. На сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра, сподіваюся. Якщо буде все добре. Бо як ніч починається, починається. Вертольоти, самольоти, шахеди, мопеди і всяка трихомудія. От. <clears throat> Будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, хто рядом, хто близько. Ну, в общем, ви поняли. Пишіть коментарі, обов'язково ставте лайкосики мені. Пока-пока.